І от слово реалізувати, воно відрізняється в старій епосі, в новій епосі. В старій епосі реалізації ми вважали саме свою діяльність. Тобто це те, чим ми зайняті за гроші, це те, що ми робимо і отримуємо, ну, певну якусь взаємну вигоду назад. В новому часі реалізація енергії, я ось так от показую, да, не просто так руки показую вам, да, ось, тому що реалізація духовного потенціалу, та це от як крізь нас проходить наша істинна суть і в, в, проявляється в зовнішній світ. Тобто, коли ми не просто там гарний маємо е, слух, а співаємо класні пісні. От оця реалізація, коли наші таланти, дари, наша автентика, наша автентичність, наша душа, наші дари всі мають точку виходу.